Ми мисливці, найкраще з тих, що знав світ. Мисливець це казочка. У кожній касті частка правди, хто далі? I heard the noise of thunder. Ти схоже й на батька, бандит. Й вбивте. And I heard a voice. And behold, hell followed with him. There's a man going round taking names. Синомій. And he decides who to free. Існує звір сильніший, ніж ти уявляєш. Arm, we'll Розкажи про цього мисливця. Якщо ти в його списку, вихід лише один. When the man comes Думаєш, що маєш гідність? Якийсь кодекс. Ти такий, як і всі. Полюєш, на здобич. To... Точно як наш батько. Прийми себе справжнього. Тоді ти станеш легендою.